Добігла двадцять перша. Підсумовуємо сьогоднішній день разом з журналістами команди «Очей». Вітаю вас. Від сьогодні в Україні відбулися зміни та почали діяти нововведення. З ключових практичний іспит для водіїв тепер можна складати необмежену кількість разів. Друге, перелік військовозобов'язаних, які можуть отримати відстрочку від призову до війська, скоротили. Чоловік зможе доглядати за родичем з інвалідністю лише за умови, що в цієї людини немає інших близьких. Далі більше у нашому короткому огляді. Харків знову під ударом. Місто рашисти атакували вночі безпілотниками. Один із шахедів влучив у будівлю училища. На щастя, там нікого не було. Інший дрон впав у центральній частині населеного пункту. Поранено чоловіка. Терористи здійснили артобстріл по Херсонській міській клінічній лікарні. Пошкоджено хірургічне відділення. Загинув лікар. Травмовано медсестру. Натомість Москву вкотре атакували безпілотники. Під прицілом все ті ж вежі Москва-Сіті.
Сегодня намного мощнее звук был. Прям взрыв очень мощный был. И вот все подтягиваются, уже суета наводится.
Зазомбовані росіяни не вірять, що їхню столицю можуть атакувати. Кажуть, це не дрони, це всього-навсього.
Просто взорвался шкаф.
Палає і біля Москви. В Люберцях згоріла дотла будівельна база.
Что-то такое серьезное.
Зернову блокаду росіян прорвали. Ізраїльський корабель під захистом американського літака пройшов турецькі протоки та увійшов до гирла Дунаю. Пункт призначення – Україна. Схожий маршрут долають і два інших судна – грецьке та турецько-грузинське. Працівники Служби безпеки України затримали викладача вищого навчального закладу. Чоловік відпрацьовував коригувальником рашистів на Запоріжжі. Зловмисник облаштовував спостережний пункт на дачі неподалік Південного фронту. Звідтіля зрадник намагався виявити позиції Збройних сил. Тепер екс-дачник спостерігатиме за життям співкамерників. Рашисти-терористи, тікайте з української землі. В іншому випадку буде як ось з цими двома. Як чолов'яги не намагалися накрити себе брезентом, це не врятувало від вибухівки, яку скинули українські оператори безпілотників. Мотивуюче відео від наших військових. Хлопці демонструють свої навики та вміння розбиратися із ворогом. Збройні сили України воюють вправно на суші, у воді і в повітрі. Їм є що захищати. Як говорив командир УПА Роман Шухевич, ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною.
А від цих кадрів, відзнятих у Хмельницькому, серце розривається. Маленький син може хіба таким чином обійняти свого батька. Кікбоксер Олексій Янін загинув у боях за Маріуполь сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тим часом головний розміновувач країни пес Патрон вирішив трохи поніжитися поміж маків. Мовляв, вже незабаром Україна знову розквітне, як ці польові квіти. Штраф у розмірі п'ятдесяти однієї гривні, плюс судові витрати. Таке покарання суд призначив молодикам, які слухали російську попсу у центрі Львова. Нагадаємо, інцидент трапився у травні. Тоді журналіст Роман Гурський зробив зауваження поціновувачам московицької музики, які сиділи у авто. Пасажиру на передньому сидінні це не сподобалося, і він намагався вибити у Романа з рук телефон, а потім збив з голови чоловіка кашкет.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
Відео, яке обговорювала ледь не вся країна. На ньому найагресивнішим був Лук'ян Зайцев. Він і спробував ударити журналіста. Дії чоловіка правоохоронці кваліфікували як дрібне хуліганство. Суд, у свою чергу, визнав Лук'яна винним, зобов'язав його виплатити п'ятдесят одну гривню штрафу та п'ятсот тридцять сім гривень судового збору. Роман Гурський каже, що більшого покарання і не очікував, адже так вказано у законі.
Тут, мабуть, проблема в самому законодавстві. Мені здається, що варто збільшувати відповідальність за подібні речі. Важливішим є те, що, я думаю, до них дійшло. Тому що я впевнений, що я не змінив їхній світогляд, але хоча б голосно вмикати таку музику, думаю, вони тепер так замисляться двічі, а то й тричі перед тим, як таке зробити.
Зауважимо, тоді в автомобілі хлопці слухали пісню Григорія Лепса, співака, який виплатив один мільйон рублів російському військовому за знищення танка «Леопард». Один мільйон рублів, який він, зокрема, заробив на тому, що українці слухали його треки. Щороку майже дванадцять тисяч маленьких українців випадково обпікаються, виливають на себе окріп, раняться біля електрогенератора чи від полум'я свічки. Саме такі травми є одними з найбільш поширених та смертельних серед малечі. Під час повномасштабної війни випадків стало ще більше, бо кожне мінно-вибухове поранення супроводжують опіки. Здебільшого пацієнтів з ураженнями шкіри медики скеровують за кордон, але невдовзі їх зможуть лікувати у Львові. В найбільшому в Україні опіковому центрі, який створюють на базі реабілітаційного осередку «Незламні». Зараз для цього збирають кошти.
Дуже швидко. Для мене то було шок.
Буквально з пару секунд, поки я ся відвернула, чую крик.
Меланії рік і місяць, Іванкові рік і вісім. Вони пацієнти опікового відділення лікарні Святого Миколая. Відволіклись на мить, кажуть їхні мами, та цих секунд виявилось достатньо, аби діти обпеклись. В Іванка поранена права ніжка. Запхав її в миску з окропом, який мама наготувала, щоб попрати речі.
Думали, що буде операція. Поки що ще дивляться, що в четвер буде перев'язка під анестезією, а далі, ну, гоїться. Трошечки легше, бо вже на ножку бере, встає, ну, вже дозволяють вставати на ножку.
Меланія ж попекла п'ятнадцять відсотків тіла.
Було багато нас у кімнаті і просто бігла попри стіл, такий ковш з довгою ручкою, перевернула воду і все на неї хлюпнула. Грудна клітка, ця сторона ліва, так, шия, грудна клітка, так до, до животика і ручка. Чекаємо, щоб, чи буде загоюватися, чи ні. Якщо не буде, то, можливо, навіть операція.
Щомісяця приблизно тридцять діток з опіками потрапляють до лікарні Святого Миколая. За час повномасштабної війни кількість шпиталізацій тут зросла у п'ятеро, бо ж до побутових травм додались мінно-вибухові. Пацієнти з обпеченою шкірою беззахисні перед інфекціями. Для них потрібні стерильні умови. Таких в опіковому блоці на десять ліжок нема. Поки що.
Ніде у світі немає такого, що є два санвузли на коридорі і все. Тобто це фактично пацієнт бере і ходить і розносить по всьому коридору свою інфекцію. Загалом санвузли мають бути в кожній палаті. За кордоном навіть не дозволено гуляти по коридору, особливо ми говоримо зараз про опікових пацієнтів. Але для цього має бути відповідні умови у палаті.
Наразі пацієнтів з найскладнішими опіками українські лікарі змушені відправляти за кордон, як правило, до Швейцарії, Німеччини, Польщі. Не тому, що наші медики гірші, ні. У центрі «Незламні» змогли пересадити шкіру від посмертного донора дитині і готові до таких операцій. Але щоб шкіра прижилася, потрібні умови.
Дуже важливо для опіків, власне, приміщення і ступінь чистоти повітря в них, і клімат, клімат-контроль. Ми організували протезування діток в нас в центрі «Незламні», і ми би дуже хотіли, щоб опікові травми в повному об'ємі лікувались у нас тут, і не треба було нікуди їхати за кордон.
Тож шукають фінанси для дитячого опікового відділення найбільшого на заході України центру термічної травми і пластичної хірургії, який планують створити в медзакладі. Уже є частина обладнання від благочинців, на черзі ремонт. До збору коштів долучається мережа мультимаркетів «Аврора».
Кожен покупець, який прийде до нас на мережу, може придбати наліпки, скупившись на вісімдесят гривень. Ця наліпка коштує дві гривні. Ось кожна гривня з цих двох гривень буде йти на допомогу. Якщо, наприклад, покупець має бажання придбати просто саму наліпку, вона коштує десять гривень, з цих десяти гривень дев'ять гривень буде йти безпосередньо на благодійність.
Для ремонту відділення потрібно понад двадцять мільйонів гривень. Під час акції «Країна рідних сердець» планують зібрати перші три мільйони. Вона триватиме до п'ятнадцятого вересня. Усі наліпки з побажаннями від покупців передадуть до дитячого опікового відділення центру «Незламні». Ніна Сукач, Юрій Кісь, програма «Очі».
п'ять відсотків українців інфіковані гепатитом С і півтора відсотка гепатитом Б. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я не можуть не насторожувати. На Львівщині лише за останні півроку сорок дев'ять підтверджених випадків гепатиту Б. При цьому людина може виглядати абсолютно здоровою і про хворобу навіть не підозрювати.
Найчастіше вірус передається статевим шляхом через нестерильні інструменти, використані шприци. Заразитись можна як в стоматологічних кабінетах, салонах краси, так і через лезо для гоління чи зубну щітку. Але найголовніше, кажуть лікарі, захист від хвороби існує. Лише три дози вакцини, і ви зможете уберегтись від вірусного гепатиту Б. З гепатитом С ситуація складніша, тому тут насамперед важлива профілактика.
Від гепатиту С наразі вакцини немає, тому пам'ятаємо: безпечний секс, безпечна краса, безпечний спосіб проживання. І якщо ми належимо до числа групи ризику, зокрема медичні працівники, ми повинні використовувати всі запобіжні заходи для чого, щоб не інфікуватися.
Шанси заразитись вірусом сьогодні збільшуються і через воєнні дії, а в групі ризику наші військові.
Збільшується кількість шанс інфікуватися серед військовослужбовців в зв'язку знову ж таки з великою кількістю переливання крові, в зв'язку з прямим контактом з кров'ю під час надання медичної допомоги.
Медики нагадують, обстеження треба проходити хоча б раз на рік, а головне пам'ятати, гепатит не вирок. В людей, які звертаються по консультацію та отримують лікування, якісне життя. Нові зручності на українсько-польському кордоні. Від сьогодні на семи локаціях митних пунктів пропуску у Львівській області діятимуть санітарно-технічні приміщення. Користуватися ними зможуть усі і безкоштовно.
Аби перетнути кордон України з Польщею на Львівщині, люди часто годинами стоять у чергах.
Від години до восьми годин, як до, до десяти годин. Туалетом трошки, скажімо так, проблематично. Якщо є ліс збоку, то, <laughs> то повезло, як нема, ну то терпіть.
Тепер же терпіти не доведеться, адже можна буде скористатися спеціально облаштованими санітарно-технічними приміщеннями. Тут розміщені вбиральні, зокрема й для людей із інвалідністю, а також пеленальні столики для мам із маленькими дітьми. У деяких санітарно-технічних модулях є можливість прийняти душ. До слова, вода тут має бути теплою.
Біля дванадцяти мільйонів пішло на цей проект. Сім митних пунктів пропуску. Є ще інші, які не мають таких модулів. Будемо ініціювати, щоб вже усі кордони на території Львівщини були обладнані такими модулями. Тоді це дасть можливість показати гідні умови для наших українців і наших гостей.
Зауважу, що всі ці зручності безкоштовні. Щоправда, хто дбатиме про чистоту в санітарних модулях.
Оскільки санітарні модулі перебувають на балансі служби автомобільних доріг, теперішніх реалій служби відновлення, обслуговувати і забезпечити належний санітарний стан вказаних санітарних модулів будуть відповідальні підрядні організації, які забезпечують утримання тих чи інших Автомобільних шляхів, на яких знаходяться відповідні модулі.
Тож, якщо ви помітите якісь негаразди в санітарних модулях, звертайтеся на гарячу лінію Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят.
Мультимедалістка Всесвітньої універсіади, художня гімнастка зі Львова Христина Погранична здобула три медалі на міжнародних змаганнях серед студентів. Спочатку стала віце-чемпіонкою у багатоборстві. Для України це була перша за десять років нагорода у цьому виді на Всесвітній універсіаді.
Далі була золота медаль у фіналі змагань з обруча. Чемпіонський номер під ремікс Стефанії гурту «Калуш» не залишив шансів суперницям Христини.
Дякую всім, хто мене підтримував. Взагалі всій Україні дякую дуже. Я дуже відчуваю цю шалену підтримку і виступала для себе в задоволення, для вас і взагалі для цілої України. Ця медаль для України. Слава Україні!
Ще одне золото Христині Пограничній приніс виступ із синьо-жовтою стрічкою. Зараз гімнастка навчається у двох вишах – Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського і Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького.
Складно дуже поєднувати навчання і професійний спорт, але я намагаюся, тому що це, знову ж таки, моє майбутнє після гімнастики.
Ще дві медалі здобули для України художні гімнастки – студентки львівських вишів Дар'я Іваник, Марта Борис і Анастасія Пташник у групових вправах. Разом з колегами за командою вони стали бронзовими призерками у змаганнях з п'ятьма обручами, а також вибороли срібло у багатоборстві. Всесвітня універсіада триватиме у Китаї до восьмого серпня. У ній беруть участь сім тисяч спортсменів, представники дев'ятисот вишів понад сотні країн світу.
Це все на сьогодні. Гарного вам вечора, спокійної ночі. На все добре.